15 листопада в басейні "МіКомп" розпочався відкритий чемпіонат Кам'янського з плавання. У ньому беруть участь юні спортсмени з Дніпра, Запоріжжя, Києва, Кривого Рогу та Кам'янського. Протягом 2 днів змагання хлопці і дівчата демонстрували свою майстерність на різних дистанціях у стилях вільне плавання, батерфляй, брас і плавання на спині.
Дуже приємно, що наше місто, яке має славні традиції як в плаванні, так і в інших видах спорту, навіть у цей важкий час може змагатись, може тренуватись. Наша молодь може навчатись і жити. І все це завдяки нашим хлопцям і дівчатам, нашим воїнам, які сьогодні боронять нашу рідну землю, нашу Україну. За дорученням Кам'янського міського голови дозвольте побажати вам сьогодні отримати найкращі емоції, насолоду, насолоду від змагань, насолоду від життя, насолоду від спілкування і насолоду від того, що ми маємо честь жити.
В змаганнях приймають участь 250 учасників, да, хлопчиків та дівчат.
Головний суддя чемпіонату, чемпіон світу з плавання Дмитро Краєвський, зауважив, що ці змагання є завершальним етапом року. Для когось вони перші, для інших ще один крок до вдосконалення. Тренери аналізують результати, вивчають помилки та будують нові плани, щоб юні плавці й надалі прогресували.
Вони виборюють медалі та кубки, які нам предоставила партія «Бджола». Змагання проходять при підтримці цієї партії.
У змаганнях беруть участь як новачки, так і досвідчені спортсмени. Серед них Валентин Тихенко, вихованець ДЮСШ номер 5 і кандидат у майстри спорту. Він займається плаванням вже 8 років і вважає такі чемпіонати чудовою перевіркою сил перед більш масштабними стартами.
З дитинства була дуже сильна тяга к воді і зразу полюбив плавання.
Найменші учасники чемпіонату поділились своїми враженнями одразу після запливів.
Ну, проплыл, я думаю, хорошо, но по времени ж пока не знаю, то.
Я пока не знаю результат, но думаю, у меня уже первый юношеский будет.
Но думаю, уже будет первый, надеюсь, второй хотя бы.
Батьки учасників також не приховують своїх емоцій, відзначають користь спорту для дітей і якість умов у басейні "МіКомп".
Дистанція 50 метрів, така як у нас у Метеорі, тому це професійний басейн. Дуже гарний.
Після завершення чемпіонату в Кам'янському його учасники вирушать на чемпіонат України, що проходитиме 20-23 листопада в Броварах. Попереду також міжнародні змагання у Литві, де вони матимуть змогу продемонструвати свої вміння на європейській арені.